Вітаю вас на каналі Пара рук. Сьогодні у нас дев'яте вересня. Ну що ж, добігає кінця вже томатний сезон. Хоча, дивлячись, які томатики, які сорти. Гіндети, то вони ще всі такі зеленкуваті, ще гарненькі. А ці а, детермінанти, тут ранні всілякі. Дивіться, е, чи знімати їх, чи не знімати ці помідорки. Якщо стебло сухе, звісно, що можна і знімати. Але якщо стебло ще трішечки зеленкувате ще, то краще, мені здається, що помідорки хай висять на стеблі, тому що, за моїм спостереженням, на стеблі помідорки зберігаються краще. От вони собі висять. Наприклад, в мене триходермою оброблено, вони майже не гниють, десь там одна помідорка, може якась там і то, то не фітофтора, а якась гниль, там, чи кисла, чи ще якась. От. <clears throat> Тоді, якщо зібрати всі помідорки зараз в ящики, вони швидко почнуть псуватися. Це вже перевірено. Тому я бачу, ось, наприклад, кущик, ну, от собі Самсон, він вже сухий. Але ось тут, де помідорки ще, там ще стебло, бачите, таке трішечки зеленкувате. Хай ще собі повисить, якщо я а, не встигатиму переробляти, навіщо мені збирати всі помідорки одразу. Ось, яблуко індіго. Собі ще трішечки висить і висить, ось воно смачненьке, гарненьке. Хай ще висить. Звісно, такий <laughs> вигляд у кущиків страшненький, але ж головне, що врожай був, і мене він порадував в цьому році. А є такі а, стебла, де вже абсолютно сухі, зараз сусідню грядочку. Бачите, а, навіть стебла вже посохші, помідорки лежать. Ну і звісно, що ці помідорки вже всі можна зібрати. Ну, там на зелененькому стеблі ще трішечки лежать, хай полежать. А ось ці вже всі треба позбирати. Тому, якщо сухе збираємо, якщо ще зеленкувати, хай собі а, лежить далі. А, стебла а, томатів я зрізаю ось так під корінець, корінець залишаю в землі, хай там черв'ячки а, його переробляють, той корінь, а стебла виношу на перегній. От, і не боюся, що там якісь болячки будуть, тому що оброблено все триходермою.